Так, тут є запитання. Таке питання, таке питання. Отець Василь, в мене питання. Скажіть, будь ласка, чи можна вживати спиртні напої? Каже <clears throat> Тимотей, пийте вино та не впивайтеся, апостол Павло каже, бо у вині розпуста. Тому е, завжди має бути міра. Знаєте, я вам так скажу. Навіть лікарства, які виписує лікар, якщо їх вживати не в міру, ну, типа, ой, хочу скорше виздоровіти, зараз цю пригорщу таблеток вип'ю і <laughs> буду здоровий. Ні. Дуже є багато випадків, коли люди лікарствами труїлися. Ну, знаєте, щоб покінчити життя самогубством, повішатися боїться, застрілитися не може, бо немає чим. Бере таблетків, накидала повну пригорщу і випила, щоб вмерти. Потім відкачуть її, рятують. Тобто таблетки, навіть лікарства, можуть бути шкідливими. Так же само і спиртні напої. Горілка для мудрих людей. Тому я вам так скажу, що нема такого у світі, що би Бог забороняв. От, от, от реально, нічого Бог не забороняє. Апостол Павло каже, е, любіть і все вам можна. Тільки не все вам корисне. Розумієте, Бог нам не забороняє нічого. <coughs> Бог лише підказує нам такі речі, які нам можуть пошкодити. А алкоголь – це одно із тих. Алкоголь, якщо його вживати невмірено, якщо його вживати систематично, а я багато не п'ю, тако зранку п'ятдесят грам і так кожен день. Ти алкоголік. Не треба кожен день пити. Не треба. Навіть по двадцять грам. Не треба. Організм сам виробляє алкоголь. Якщо б алкоголь був не потрібний, організм би це не робив. Реально. Почитайте в інтернеті. Організм виробляє алкоголь сам в собі. Ну, ясне діло, що там не літрами, так? Але він його виробляє. І якщо ми будемо систематично пити, організм перестане його виробляти, бо тому що його буде в надлишку. І ви зробите дисбаланс в організмі. Так починається алкоголізм. Алкоголізм Жінки більш схильні до алкоголізму, бо тому що в неї ці апарати працюють, ці різні процеси в жінки, вони, вони відбуваються набагато швидше, так? Як у чоловіків. Може, тому жінки такі більш чуйні, вони більш такі емоційні, так? І, але жінки дуже скоро і легко привикають до алкоголю. Тому будьте з тим дуже-дуже обережні. Я не кажу, що взагалі не вживати, взагалі не вживати теж недобре. Можете, от каже, я взагалі відколи я не кущу алкоголю. Христос каже, прийміть, їжте, це є моє тіло, прийміть, пийте, це є моя кров. Він вибрав на до святих тайн вино. Ну, правда, вино, не абсент, не коньяк, не віскі, але вино, алкогольний напій. Бо алкогольний напій, він довго стоїть, він консервований, і тобто він, в ньому ніяка зараза не плодиться. <clears throat> Але все має бути в міру.